Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету Америки, зі мною на зв'язку. Слава Україні, Андрію, дякую. Дякую, що маю честь і радість бачити тебе в нашому ефірі сьогодні.
Це моя честь і шана. Дякую. Героям слава.
Ну що, цитую зараз західних посадовців, яких, щоправда, не назвали, що зміняється стрімко позиція американського президента Дональда Трампа, зокрема стосовно російської агресії. Цитую зараз: президент Трамп вважає, що нинішній статус-кво не відповідає нашим спільним інтересам щодо залучення Росії до переговорного столу. А інший посадовець заявив, що Трамп серйозно розглядає скасування всіх обмежень щодо військових дій для України. Отже, наскільки нам серйозно ставитись до подібної інформації? Чи Трамп може вчора сказати одне, сьогодні інше, а завтра зробити геть третє щось? Андрію, тобі слово.
Ну, це є головна проблема з нашою адміністрацією, але головне з президентом, що йому дуже легко змінити думку, і коли він міняє свою особисту думку, він міняє політику Америки. Це проблема є. Від часу до часу це допомагає нам, коли він розлостується, і ми можемо швидко його переконати, щоб покинути такі думки. Але втім, дуже важливо є, щоб ми скоординували, ми, Америка, і ми, як Західний альянс, скоординували свої акції, що наш ворог не міг тільки нападати на німців чи французів чи інших, що вони дозволяли далеких ракет проти них, але що Захід всі спільно, то щоб він зрозумів, щоб ворог зрозумів, що акції тут є домовлені одноголосно, і не можна атакувати тільки одну чи іншу країну, бо будуть якісь атаки, будуть кібератаки, будуть якісь наслідки від часу, коли Західний альянс буде підвищити допомоги для України. То втім, чим більше ми можемо переконати президента Трампа, Трамп, якого графік сьогодні є зовсім порожній, дуже трохи дивно нам зрозуміти, які плани він має сьогодні, чи це включить міжнародні телефонні розмови, чи будь-які інші акції, ще не знаємо, але чомусь у нас після цього, що він оголосив, що він незадоволений, сьогодні графік зовсім порожній, то побачимо, чи, мабуть, будуть якісь розмови внутрішні в Білому домі, які наступні кроки повинні бути.
Так, добре. Ну, <clears throat> цьому передувала надзвичайно гучна заява з боку президента Трампа. Так, це наразі просто було гучно, але несподівано. Трамп заявив, що Путін геть збожеволів.
Crazy. Трамп написав в своєму твіттері капслоком «Crazy, Путін crazy». Ну і відповідно, це така фігура мови. Я хотів би просто уточнити, наскільки це сильно звучить англійською мовою. Так, ну, збожеволів, збожеволів, немов би не новина. В Україні ми маємо безліч інших, не менш міцних слів для того, щоб охарактеризувати поведінку Путіна. Так, ну і ось. Скажіть насамперед, наскільки сильним цей вираз є в англійській мові, crazy капслоком, так? Ну і потім просив би вас, звісно, відреагувати на те, що заявив, вже на суть того, що заявив Трамп.
Аби такі порядні люди, як ви і я, би так писали на соцмережі, це би дуже дивно виглядало і би були реакції. Тут з президентом Трампом, на жаль, він такий caps lock і слова як crazy, і навіть гірші вживає щоденно. І навіть вчора на сам державне свято пам'яті тих, що загинули у службі Америки, він багато caps lock вживав, включно проти, навіть у заяві, в яким він згадає це державне свято і нападав на своїх політичних противників. То тут, на жаль, не можу казати, що це дивно для президента Трампа. Для будь-якого іншого політика, президента, хто-небудь, це би відразу згадали, що це щось ненормально в тієї особі. Але ми вже довго, довго знаємо, що риторика Трампа, світ не має можливість чи терпінність, щоб відповісти на кожну його пост на соцмережі, бо він так активно бере участь там.
Так, цитую зараз цей вікопомний твіт Трампа. «У мене завжди були дуже добрі стосунки з Володимиром Путіним, але з ним щось трапилось. Він геть збожеволів. Absolutely crazy». Ось так воно звучить. Ну, absolutely crazy – це навіть, це міцно звучить. Він даремно, Путін, вбиває безліч людей. Я кажу не лише про солдатів. Ракети та безпілотники скидають на міста України без жодної причини. Я завжди казав, заявив Трамп, що Путіну потрібна вся Україна, а не лише її частина. І, можливо, це виявляється правдою. Але якщо він це зробить, це призведе до падіння Росії. Андрію, прошу реагувати, коментувати.
Так, тут є повернення до риторики, яка довголітно, чи згадання риторики довголітної президента Трампа.
Цілий світ, всі експерти, всі, що знають, що це слово Путін є, реагували: ну, про що ви говорите, що це не є такий Путін, що всі ми знаємо. І це нам треба звернутися до риторики президента Трампа у першій адміністрації його, коли він не тільки мав цю дивну прес-конференцію у Гельсінкі, де він висловив, що Америка і Росія – це дружні країни, але й так само він мав декотрі інтерв'ю, де різні ведучі його питали, чи ви не відзначуєте, що президент Путін – це злочин, що він багато людей, сотні людей, тисячі людей вбивав. А Трамп звернувся тоді, у 17-18 році, ніяк, це ну чому тільки проти Путіна так говорити, а чи Америка так само не вбила стільки людей? То тут є довголітна риторика президента Трампа, що він не звинувачує, він не бачить президента Путіна як ворог в тім, що він стільки злочин зробив. Він просто бачить нагоду там, де інші люди не би не хотіли мати розмови чи угоди з такою особою чи країною, він бачить нагоду, щоб першу і найбільшу угоду створити з тим. Але через останніх кілька тижнів, включно коли ми бачили цей напад на Сумщину, як і атаки під час Вербної неділі і Великодних свят, коли ми почули «Владимир, стоп», а далі ще через останні кілька тижнів, президент Трамп отримає денні звіти, і він зрозуміє, що у квітні найбільше цивільних громадян стратили життя в Україні вже від початку війни. Він зрозуміє, що атаки проти України підвищилися під час його президентства, після його інаугурації. І йому треба вирішити, як це перемінити. Інакше, як у різні статті, які вийшли через вихідних, він буде мати на своїй чолі, він буде мати свій Афганістан. І йому його радники кажуть: ви хочете перемінити світову систему, ви хочете перемінити Америку, але ви не можете лишити як свою спадщину ще такий Афганістан, що ви залишили союзника і там катастрофа відбулася.
Так, ну нам би дуже не хотілося, щоб сталося щось подібне, так, особливо з урахуванням того, що Трамп віддаляється від Європейського Союзу. Ну і надійшов важливий сигнал вчора від німецького канцлера Фрідріха Мерца. Отже, німецький канцлер заявив, що Німці та її друзі, і наші українські також друзі і партнери, так збираються знімати обмеження на використання далекобійної зброї. Але є один суттєвий момент. Фрідріх Мерц може знімати обмеження з використання ракет «Таурус» лише тоді, коли він їх поставить в Україну. Так? Тому що поки що німецькому канцлеру нема з чого знімати тих обмежень. Відповідно, ми зараз найбільше цікавимось в Україні тим, чи буде знято відповідно обмеження, яке впровадив американський президент Джозеф Байден. Це була попередня історія, попередній політичний цикл. Ну і зараз ми, відповідно, проводимо інформативне соціологічне опитування, міні на Ютубі. Так, чи знімуть обмеження на удари по Росії далекобійною зброєю? Шановні глядачі, так, в нашому ефірі працює зараз речник Українського конгресового комітету Америки Андрій Добрянський, тож не підведіть. Активно голосуйте, висловлюйте свою думку, пишіть коментарі або бодай просто проголосуйте. Чи знімуть обмеження на удари по Росії далекобійною зброєю? Андрію, чи Дональд Трамп зніме обмеження, які були накладені попередньою адміністрацією американською? Чи він тримає того туза у рукаві, у кишені, я не знаю, де він там його тримає. Ну, але чекаємо.
Зі всіх лідерів, то найменше думають, що президент Трамп буде ухвалити таку зміну, що будуть далекі ракети дозволити для України. Але ми бачили, що раніше Україна вживала такі ATACMS. Таурус — це є зовсім інше, бо це набагато дальше, ніж такі ATACMS, які ми передали Україною. І ми всі чекаємо на наступні кроки. Я думаю, практично ми побачимо, мабуть, якісь санкції перед тим, що Трамп дозволить додаткові такі зброї. Але головне, втім, одноголосно кожний військовий експерт, як і політичні радники, з якими я говорив, вони кажуть, що ми про це нічого не будемо чути, аж поки ми будемо побачити вибухи на російській території. Тобто анонс не прийде такий через прес-конференцію, але у новинах.
Так, добре. Ну, у новинах. Ну, всі, я думаю, в Сполучених Штатах, зокрема ті, хто цікавляться політикою, глобальною політикою, бачили полум'я над Києвом. Ну і, відповідно, чи вони побачать зараз, чи вони чекають на симетричні дії на території держави-агресорки. Загалом, наскільки зараз цікавою є тема України, особливо з урахуванням того, що було небачено кількість дронів випущено за один раз. 200, 298 іранських шахедів прилетіло до нашої столиці. Ну, дуже добре відпрацювала система протиповітряної оборони.
Але розуміємо, що ворог може намагатись повторювати отакі от масштабні масовані удари. Але ключова історія, що це мирне місто, так? І відповідно, наскільки зараз увага американського суспільства повернулася до подібних російських злочинів, чи вона лишається на тому самому стабільному рівні, і вже американців, ну, тяжко чимось здивувати?
Я би казав, що навіть і що було вседержавне банкове свято вчора, що багато поїхали на канікули через вихідних, я можу казати, що кожний головний телеканал, всі головні газети згадали Україну, підвищили справу Україну. Це не було остання стаття, але один з головних. Специфічно всі шокуючі ті світлини, котрі ми бачили з Києва, і це підвищилося на вчорашній день, навіть і що це канікули були, це через всі телеканали, як і так само сьогодні вранці, то тільки ранок тут в Америці, і на кожному телеканалі, коли я збудився, побачив один експерт чи інший, який вони збирали щодо війну в Україні. То я би казав, через тих вибухів Україна повернулася трохи тепер більше вперед. Так само, коли Трамп твітує і казав це, що це crazy, це так само підвищує справу на ЗМІ тут. То все тепер працює, що справа є підвищена. На жаль, для наступні кроки наша Палата представників зараз на канікулах цілого тижня. Сенат трохи буде про це говорити. Не знаємо, чим побачимо цього тижня голосування щодо сенатських санкцій. Але коли повернуться Конгрес з початку червня на наступному тижні, ми тоді побачимо не тільки більше риторику про Україну, заяви, звітування, але й так само наші активісти українці збираються до Вашингтону приїхати у червні так само. То тут зараз такий момент, коли найбільший натиск наші адвокаційні голоси мусять включитися тепер, що Україна, як ви питали, чи вона є згадана, так, тепер є згадана у ЗМІ, і втім, конгресмени, сенатори мусять реагувати, бо це у ЗМІ. І ми би хотіли якийсь натиск мати на акції перед тим, що президент Трамп поїде на Велику Сімку і далі ще на натівський саміт.
Так, хотів вас розпитати про наших друзів, американських сенаторів. Далеко не всіх. Ну, легендарний Ліндсі Грем, який був у Києві, який проводив певні перемовини, який збирає підписи. Зібрав, дай Боже пам'яті, вже 82 щонайменше підписи зі 100. Стосовно впровадження нового санкційного пакету. Я розумію, що Ліндсі Грем грає зараз роль так званого поганого поліцейського при Дональді Трампі. Тобто, от Ліндсі Грем з сокирою, так би мовити, стоїть і готується зібрати ще 19, 18 сенаторських голосів. Так? І це, я думаю, може бути серйозною погрозою. З іншого боку, дуже потужна заява Чака Граслі, сенатора республіканця. І Ліндсі Грем, і Чак Граслі є республіканцями. Отже, він звернувся до Дональда Трампа з вимогою вжити жорсткіших санкцій проти Росії після останніх атак на Україну. Цитую зараз Чака Граслі. "З мене досить того, що Путін вбиває невинних людей. Президент Трамп, застосуйте заходи, хоча б санкції", виступив от з такою заявою Граслі. Наскільки це важковаговики? Ліндсі Грем і Граслі, наскільки Трамп їх дослухається? Це один момент, і другий момент, на які би санкції вони могли би в реальності піти. Але не йдеться про якісь такі дрібні санкції, йдеться про болючі санкції для Росії.
Це би було санкції, які вже вони вже починали цю розмову в минулому році у вересні, і тільки цього року, коли перемінився Конгрес і Сенат після виборів, то вони складали формальний законопроєкт. Чому законопроєкт зараз ще не голосували? Це у лідерство в Сенаті, який чекає на дозвіл від президента Трампа, що вони не хочуть його образити, що вони голосують, вони хочуть спільно з ним спрацювати, бо зараз республіканці мають мажоритат. І фактично, коли ми говоримо, що є понад 80 підписників, це є законопроєкт, який перейшов одноголосно. Нам і не треба було голосувати тут. Тут ця справа є готова. Які санкції існують, втім, є специфічно, щоб йти проти системи, схеми, які були вироблені ворогом, щоб обмежити раніше санкції, специфічно проти всіх тих кораблів, які передають нафту в міжнародних океанах, щоб перейти санкції, там, де таємно передають нафту, передають гроші, і втім способом Росія може продати свою олію, нафту по цілому світі. Ті санкції специфічно дописані, вони знають, проти яких кораблів, вони знають, проти котрих фірмів, які купують цю нафту, і так вони хочуть натиск мати на Росію, що ті схеми, які вони виробили, щоб переходити, обмежити раніше санкції, тепер присунути такі санкції, які мали існувати раніше.
Так, добре. Ну але ну, Ліндсі Грем – це авторитетний американський сенатор, так? Тобто те, що він робить, воно може бути доведеним до кінця.
Стопроцентово, втім, що йому треба просто спитати, щоб вже було голосування. Він має право, як голова комітету, щоб вони голосували при комітеті, бодай тільки щоб починати таку справу. А далі ще він чекає, щоб голова Сенату, сенатор Тун, дав дозвіл, щоб було голосування всім.
Так, ну бажаємо здоров'я і натхнення сенатору Ліндсі Грему. Також Кіт Келлог, генерал-спецпредставник Дональда Трампа, заявив, що війна в Україні триває надто довго. Так, і зауважив, що втрати в російсько-українській війні перевищили втрати Сполучених Штатів під час Другої світової війни. Так, і також генерал Келлог вказав на невибіркові обстріли міст. Ну, але Келлог рахував і українські втрати, і втрати з боку держави-агресорки. Тобто це сумарні втрати. Ну, але американці втратили під час Другої світової війни десь близько півмільйона людей. Андрію, військові акції. Так, ми розуміємо, що санкції – це важливо. Але нас в Україні вже не здивувати американськими санкціями, і ми би хотіли реальної, зокрема, і військової допомоги. Тому що, повторюся, це санкції дуже круто, але це 18-й, 118-й чи якийсь там інший пакет санкцій ухвалюються, росіяни стають біднішими трішки, але війну вони не припиняють. І ми розуміємо, що, ну, досвід диктатур тої самої Північної Кореї, він підтверджує, так, що в диктатурах люди будуть іти на війну, не зважаючи на рівень добробуту. Це не подобається, але це треба говорити чесно. Треба говорити вголос і не дурити людей, тому що всі починають сподіватися, а от там впровадять якісь там суперсильні санкції, і вся економіка впаде. Російська економіка, на превеликий жаль, адаптувалася. Вони впровадили за допомогою китайців, індійців і так далі додаткові механізми наповнення російського державного бюджету. Ну і, на превеликий жаль, одними санкціями, це теж медичний факт, війну не зупинити. Так? Скільки не накладали санкцій на Саддама Хусейна, ну, довелося Саддаму Хусейну допомогти в інший спосіб зрозуміти, що так себе поводити не можна. І, відповідно, це питання про зброю, про серйозні рішення. Так, це далекобійна зброя, але йдеться не лише про неї. Йдеться про танки і йдеться про авіацію. Авіація відіграє надзвичайно важливу роль. Але ми розуміємо, так, що, ну, свого часу Джозеф Байден шукав європейських друзів. Нідерланди от зараз нам передали Останні літаки з обіцяної Нідерландами партії. Так, це дуже важливо, там Данія і так далі. Це дуже важливо, але розуміємо, ну, в Сполучених Штатів подібної авіації значно більше. Так, і розуміємо, що Україна дотримується взятих на себе зобов'язань. Тобто ми не використовували авіацію, тобто ми не скеровували дві наші ескадрильї F-16 на Москву. Не було такого, так? Авіація американська, ну, F-16 американський літак, нехай і виділений європейцям, але вона прикривала наші міста, рятувала від смерті наших людей. Ну і от, одними санкціями Росію не зупинити. Це розуміють всі. І цю інформацію, наскільки я розумію, вже акцептував і Дональд Трамп. Єдине, що він хоче, має сподівання, що можна буде поторгуватись з росіянами. Я не знаю, про що він буде торгуватися, які будуть наслідки, чи це глобальні історії, чи що він хоче від них. Ну, але нас в Україні цікавить військова допомога. Ну і от, якщо говорити про клімат щодо тої самої авіації, він міняється чи він на тій самій мертвій точці?
Я думаю, він міняється. І чому я це кажу? Бо тут не є тільки зміна, треба перемінити думку президента Трампа, але він створив таку ідею, що, по-перше, можна дуже швидко вирішити справу цієї війни, і що якось чомусь Америка передала зброї і гроші для України, які належать до Америки. І це нам не треба було тільки перемінити думку президента Трампа, але як він би хотів перемінити думку, йому треба, і тоді нам так само в Америці перемінити думку його фанатів, ті, що підтримують цю ідею, що нам не треба, як американці, брати участь і підтримати нашого союзника Україну. Втім, довший час існувала акція санкцій, і я згідний з вами, що санкції це мучить нас говорити про санкції, це вже 17-та, тоді 18-й пакет і далі. А чому це нічого не завершилося? І я поясню до наших американських друзів, я на площі не можу тільки мати кіпера і казати кожного разу, як навіть ліпший кіпер маємо, навіть ліпший кіпер, а я не буду перемогти тоді. Нам треба цілу команду на площі, і ціла команда включає санкції, так, але так само додаткові військові зброї, так, додаткові, може, технології додати до цього. Я би так само включив, що Америка повинна підвищити справу міжнародного трибуналу і кари проти злочинства проти громадян в Україні. Тут повинні всі ресурси Західний альянс вживати проти нашого ворога, не тільки залишити справу у санкціях. І я розумію, що ми ніколи не залишили втім, але коли люди чують про санкції, чи то в Україні, чи тут в Америці, люди так знудуються, кажуть, та ми вже спробували санкції, і це нічого не працює. Але санкції – це є тільки одна частина нашої спільної команди. І коли ми не підвищуємо інші частини команди, то тільки санкції підвищуємо, а не додаткові зброї, не далекі ракети, то наша стратегія пропаде тоді. І це так я би казав, що я думаю, думки американців, коли я говорю з простих фанатів президента Трампа, такі мага звані, вони, по-перше, коли чують, що президент Трамп вже каже, що Путін crazy і він не може домовитися з ним, але тоді, коли вони зрозуміють, що ця передвиборчна риторика, що ну, не варто передати зброю, що ці санкції це нічого. Коли пояснити, що як аби Америка допомогла на широкій рівні, щоб ми могли перемогти проти нашого ворога, їм трохи думка переміняється тоді.
Так, Андрій, у нас не так багато часу лишилося, але хотів уточнити. От приватна оцінка ситуації. Що ми мали би робити зараз, українська дипломатія, українське суспільство, для того, щоб знов привернути увагу стосовно російських злочинів в Україні? Так, йдеться про Америку, йдеться про таких собі пересічних американців, йдеться про те саме, не знаю, політичну спільноту МАГА, йдеться про клімат у Сполучених Штатах. Не йдеться про те, що ми би там хотіли впливати на результати американських виборів. Ні-ні, не дай Боже. Ну, але треба, щоб люди розуміли в Штатах, що відбувається. Так, коли 300 бойових дронів летять на мирний Київ, ну це дуже серйозно. І треба всім розуміти, зокрема і американцям, що завтра чи післязавтра їм доведеться робити якісь серйозні кроки, якщо буде провокація проти того чи іншого члена НАТО, проти Польщі, чи проти Литви, чи проти Румунії, ми не знаємо. Тобто, ну, Путіна можна тільки зупиняти. Він розуміє, якщо клімат є сприятливий, ну, він починає їхати далі. От в чому основна проблема. Що робити правильно і швидко нам?
Я би, по-перше, подякував і хвалив всіх українців, які розширюють інформацію онлайн. Надзвичайну кількість цієї інформації американці можуть шерити самі. Тут в Америці я буду модерувати завтра вечір сесію у підготовці до активізму, який відбудеться у червні. Ми будемо включити не тільки рідні американські голоси, які будуть просувати справу України з їхніми конгресменами, сенаторами, але й там так само включити прямі українські голоси, чи то різні наші герої, що тут зараз на території в Америці, як і інші історії і навіть телефонні зв'язки з Україною, щоб їм передати пряму інформацію. Ми би хотіли такий натиск мати зараз тепер, щоб перед тим, що Трамп перейде до Великої Сімки, де буде нагода, мабуть, з Зеленським зустрітися, і ще далі тоді на натівський саміт Америка була приготовлена, і так сам Марко Рубіо приготовився в Туреччині до великий натівський саміт, щоб Америка була приготовлена вже тоді стояти спільно з нашим з цілим західним альянсом, щоб підвищити будь-які наслідки проти нашого ворога. Ми так бачили минулого року, я не знаю, чи глядачі пам'ятають, було реконструкційний саміт, було натівський саміт і було саміт миру, все в однім тижні. Ми так само будемо мати в червні велику нагоду, що на різні саміти за порядком будуть ті самі лідери, які на однім саміті можемо задати справу і на другу продовжити це. Якби ми, як американці і активісти, включили разом з українськими голосами якнайбільше інформацію передати до нашої команди тут в Америці і переконати їх трохи сильно взятися до саміту, це найліпше вийде в Україні. Але перш за все я мушу хвалити і подякувати всіх українців, які вже допомогли, бо ця справа би не була підвищена без їхніми голосами.
Дякую. Дякую, Андрію. Ну що, тоді маємо малювати портрети Трампа чи ікони з Трампом, так, відправляти їх до Сполучених Штатів. Треба влаштувати концерти українських поп-зірок, які могли би повоювати за серця активістів МАГА. Так, ну і, відповідно, працювати в тому напрямку. Дуже дякую. Надзвичайно важлива робота, яку робить і Конгресовий комітет, і ти особисто, за це ми вдячні. І дякуємо за цей розбір поточної ситуації. Ну, будемо сподіватися, що крига в серці Дональда Трампа остаточно скресла. Але це, на превеликий жаль, не точно, тому що настрій Трампа міняється. Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету Америки, був зі мною на зв'язку. Триває.